Якщо перебування у Словаччині взято вами як подальша життєва стратегія, вам необхідно подумати про те, як зробити кроки, які б набагато ем, без тимчасового статусу, а з постійним статусом е, зумовили е, ваше перебування у Словаччині. Що саме необхідно зробити? Вам необхідно в першу чергу зрозуміти, ви за яким, за якою підставою хочете перебувати у Словаччині. Якщо ви знайшли хорошу роботу, ви повинні поставити собі питання, які е, умови мого перебування у Словаччині на основі працевлаштування я повинен виконати. Якщо ви е, робите е, невеличкі послуги, які вже зараз приносять вам непоганий дохід, е, швидше за все, статус, який би ви могли отримати, це статус на основі індивідуального підприємництва, тобто так званого живностного листа або живностенства. Для цього ви маєте стикнутися із процедурою підготування документів, яка триває за різними аспектами до місяця. Тобто фактично ви повинні будете підготувати документи, які будуть актуальними тільки три місяці, і витратити на підготовку цих документів один місяць. За наступних два місяці вам необхідно встигнути подати на міграційну поліцію весь цей пакет документів, передбачивши усі ті зміни, які можуть супроводжувати цей процес. Якщо подивитися на ситуацію, яка існує зараз у резервачному системі міграційної поліції Словаччини, ви побачите, що у міграційну поліцію Братислави ви зможете подати документи, тільки зарезервувавши дату десь на середину липня. Оскільки зараз це відео пишеться в двадцятих числах е, травня, ви розумієте, що півтора місяця буде тривати лише е, процедура очікування подачу на поліцію документів. Таким чином, один місяць для того, щоб підготувати документи, апостилювати деякі з них, які необхідно подати на міграційну поліцію, півтора місяці для того, щоб почекати своєї черги. У вас залишається буквально декілька тижнів задля того, щоб ваші документи не втратили чинність. І якщо ви не врахували в якомусь документі якогось підпису чи апостилювання, буде виявлено якусь помилку, чи будуть затребувані якісь інші документи, у вас не залишиться просто шансу для того, щоб за першим Разом подати документи на зміну свого учелу, тобто причини перебування у Словаччині, і ви згаєте багато часу, чим, в принципі, не зможете змінити цей учел. Саме тому компанія «Алкур» і її міграційний відділ відстежує всі новели, всі двозначності або можливості у зміні законодавства і, по суті, відповідає, гарантовано він відповідає за той результат, який ви очікуєте у зв'язку із зміною вашого статусу у Словаччині. Іншими словами, якщо ви хочете бути впевнені в тому, щоб закріпитися у Словаччині, звертайтеся до спеціалістів.